Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Взагалі, «ЮКСА» – це унікальний для України футбольний клуб, що поєднує в собі християнські цінності, мультинаціональний склад, ну і прагнення стати клубом прем'єр-ліги. Сьогодні в запоріжців буде підтримка. Нарешті є дозвіл на проведення матчів із глядачами і в Запоріжжі. Бачимо глядачів на трибунах. В очікуванні цього поєдинку команди, в очікуванні цього поєдинку і ми. Головний арбітр матчу Андрій Зайцев з Донецької області, асистенти арбітра Денис Кискула, Дніпропетровська область.
України, фаната футбольного клубу «Металург» Богдана Козакова.
Символічний перший удар по м'ячу виконає родина загиблого захисника України, фаната футбольного клубу «Металург», представника колективу «Бабурка Фронт» Богдана Козакова.
Богдан загинув десятого березня дві тисячі двадцять другого року у Маріуполі, отримавши поранення під час бойового завдання. Богдан Козаков посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Богдан з дві тисячі п'ятнадцятого року пішов на війну, долучившись до батальйону, тоді ще Азов. Сьогодні перший символічний удар.
Гутліч Арена.
Розпочалася у нас боротьба. Бачимо, скільки вже підкатів на старті зустрічі.
VBET перша ліга, п'ятий тур.
Бачимо, як пішли серйозно боротися за м'яч гравці.
Зустрічаються ес ка «Металург Запоріжжя».
Виграв цей м'яч Фого. Фого вже в штрафному майданчику. Фого віддає передачу. Хто буде пробивати? Вищий удар. Артем Товкач віддавав цю передачу. Сьогодні якраз Артем Товкач. Фого набирає швидкість. Фого. Обійшов там Клименка. Підкат від Андрія Савіцького. Максим Місанов. М'яч відбирає на чужій половині Місанов. Відкотив п'ятою на Бандуріна. Бандурін навішує. Радовський до м'яча не встигає. М'яч залишається у Олексія Бандуріна. А тут вже фол. Тут вже фол і жовта картка буде. Данило Сидоренко. Заміна на двадцять шостій хвилині. Вандел з'явиться на футбольному полі. Чем спокійно його отримав, розвернувся, був у нього час. Олексій Бандурін на швидкості прокинув Олега Синьогуба.
Далі вже Ситников ставить спину, ну і віддає на Вендела. Проти нього Артем Товкач. Вендел фінтить. Вендел в штрафному майданчику. Передача. Вибиває м'яч Рудавський. Тому багато гравців команди гостей вже поруч із чужим штрафним майданчиком. Вендел навішує. Є удар по воротах. Назар Байда м'яч забирає. Ситников. Знову Вендел. І Товкач збиває Вендела. І ось тепер вже буде жовта картка. Виконувати подачу. Рудавський навішує. Хороша передача! Фого. І пробиває Фого. Тут рикошет, Байда в падінні кулаками відбиває. Знову ж таки, дуже схожий епізод, коли Металург пропустив. А все, звучить у нас свисток про завершення першого тайму. Нічого не додавав арбітр а матчу Андрій Зайцев. нуль нуль у Запоріжжі. В матчі Металург ЮКСА поки що нічия. Грають набагато краще, ніж в нападі. Кириченко пішов в атаку, падає Кириченко. Арбітр показує, треба підійматися. Червона картка Кириченку. Червона картка Кириченку. Металург залишається в меншості. Із п'ятдесятої хвилини навіс від Фого. Пробиває Матвій Жеребецький, але пробиває не точно. Іродовський на Тузенка. Цей пас. Тузенко на швидкості проти Олега Синьогуба. Падає Тузенко. Не буде тут штрафного для Металурга. Фого. Фого знову навішує. Назар Байда забирає цей м'яч. Вендел. Ситников віддає Венделу. Вендел виходить віч-навіч і забиває. Забиває в ближній кут. Все-таки ЮКСА відкриває рахунок і знімає футболку Вендел. За що отримує жовту картку. Бачимо як. Як святкує ЮКСА. Прибігли до Андерсона Рібейро.
М'яч у ворота запорізького «Металурга» забив.
Блоковано його удар. Іродовський вже на правому фланзі. Іродовський м'яч під лівою. Іродовський б'є в верхній кут. Іродовський. Поруч із дев'яткою. Андрій Савіцький дуже жорстко його зустрічає Микита Ситніков. Дуже жорстко. Проти нього Рудавський. Фого з лівої б'є вище.
Даніл Зелінський був одним із лідерів Металурга Ю дев'ятнадцять в минулому сезоні. Може бути момент, Нехтій пробиває! Забирає м'яч Кирило Баранцов. Проти Фенікс Маріуполь. Парагвай. Гра рукою була. Зелінський завівся. Це в виховну бесіду провів, і після якої по жовтій картці для Зелінського та для Парагвая. Подає Нехтій на ближню. На підбиранні Іродовський пробиває Іродовський. М'яч у чужому штрафному майданчику залишається. Тут Нехтій. Подача. Бандурін. Забирає м'яч Кирило Баранцов. Ювхимець завантажує хорошу діагональ на Ікару. Ікару один в один проти Тузенка. Як зараз забиває Ікару! Шедевральний гол. два нуль. два нуль ЮКСА веде на виїзді у матчі проти Металурга.
М'яч у ворота запорізького «Металурга» забив Ікару, номер сорок один. Футболом стеж за VBET першою лігою.
Справді, після того, як на п'ятдесятій хвилині Металург залишився в меншості, з'явилася можливість у ЮКСи,
Підтримуємо наших усією країною. VBET Ukraine – титульний спонсор першої ліги.
і вони цими можливостями скористалися.
Об'єднані футболом. Селект Брилянт Супер – офіційний м'яч змагань.
Юречко падає
Генеральний спонсор спортивного
із табличкою, на якій п'ятірка. Це означає, що п'ять хвилин.
арбітр додав п'ять хвилин до часу сьогоднішнього матчу.
Тузенко віддає передачу. Ромаріньо. Ромаріньо віддає у фланг на Парагвая. Є Жеребецький в штрафному майданчику. На нього передача. Чи немає тут положення поза грою? Немає положення поза грою. Жеребецький забиває третій м'яч. А ЮКСА святкує перемогу в Запоріжжі. Є забитий м'яч сьогодні від сімнадцятирічного Матвія Жеребецького. Особливе святкування.
М'яч у ворота запорізького «Металурга» забив Матвій Жеребецький, номер дев'ятнадцять.
Особливе святкування для цього молодого футболіста. Бандурін на Юречка. Юречко грає праворуч. Тут Данило Тузенко. Юречко і Клименко, центральні захисники, зараз в атаці. Клименко тут фінтить у чужому штрафному майданчику. Під удар Ігорю Юречку, іншому центральному захиснику. Металургом та Юксою звучить фінальний свисток. ЮКСА на виїзді перемагає три нуль і набирає три очки.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.